Розвиваючі казки для дітей. Софійка вчиться не боятися лікаря. Ласкаво просимо на канал Розвиваючі казки для дітей. Сьогодні ми вирушимо в теплу пригоду, де навчимося піклуватися про своє здоров'я і бути сильними. Уявіть себе в затишному будиночку, де сонце сяє, квіти пахнуть, а повітря наповнене теплом, і слухайте казку про те, як Софійка вчиться не боятися лікаря. Софійка прокинулася вранці в своєму затишному будиночку. Сонце лилося крізь вікно, квіти на підвіконні пахли медом, а пташки співали за шибкою. Але цього ранку вона відчула щось недобре. Її голова гуділа, ніби вулик з бджолами, а тіло було гарячим, як чайник на плиті. «В мене болить голова, і я відчуваю слабкість», – подумала вона, лягаючи назад у ліжко. Її очі важко закривалися, а рухи стали повільними. Бабуся увійшла до кімнати з тарілкою супу і сказала: «Софійко, здається, у тебе температура. Давай перевіримо, чи не треба до лікаря». Софійка зітхнула. «Але я не хочу до лікаря, мені страшно». Бабуся погладила її ніжно. «Не бійся, ми разом усе зробимо». Мудрик, її кумедний друг сова, що жив у дуплі старого дуба за вікном, гукнув із гілки. «Софійко, здоров'я – це важливо. Давай довіримося бабусі». Бабуся дістала термометр і поміряла температуру Софійки. «Ой, у тебе тридцять вісім градусів. Треба до лікаря», – сказала вона, хвилюючись, але з ніжним голосом. Софійка відчула тривогу. «Мені не подобається, коли болить голова, і я не хочу їхати». Але бабуся заспокоїла. «Лікар допоможе тобі почуватися краще. Я завжди буду поруч». Вона швидко зібрала сумку з водою, ковдрою й улюбленою книжкою Софійки. Мудрик підлетів до вікна й гукнув: «Софійко, це як пригода. Я полечу з вами, щоб тебе розважити». Софійка посміхнулася, хоча й відчувала слабкість. «Добре, Мудрику, але тримайся близько». Бабуся взяла Софійку за руку, і вони пішли до машини. Бабуся сіла за кермо, а Софійка згорнулася на задньому сидінні, укутавшись у ковдру. Машина м'яко котилася по дорозі, мимо полів із соняшниками й дерев, із співаючими птахами. Софійка дивилася у вікно, але її голова продовжувала боліти. «Мені так погано, я хочу додому». Бабуся сказала: «Скоро приїдемо, лікар дасть тобі ліки, і ти будеш знову здоровою».
Мудрик летів поруч, іноді сідаючи на дах машини, і гукнув: «Софійко, уяви, що ми в казці. Лікар-чарівник, який лікує головний біль». Софійка засміялася, але слабкість не проходила, і вона заплющила очі. Машина зупинилася біля великої білої будівлі з червоним хрестом міської лікарні. Бабуся допомогла Софійці вийти, тримаючи її за руку. Софійка відчула холодний вітер і сказала: «Мені тут не подобається, я відчуваю себе погано». Усередині було тихо, пахло ліками, а на стінах висіли малюнки з тваринами. Бабуся підійшла до медсестри і сказала: «У моєї онуки температура й болить голова». Мудрик сів на стілець і гукнув: «Софійко, не бійся, я тут. Уяви, що це замок здоров'я». Софійка посміхнулася. Двері кабінету відчинилися, і вийшов усміхнений лікар у білому халаті. «Привіт, Софійко, я доктор Сергій. Давай перевіримо, що з тобою», – сказав він. Бабуся посадила Софійку на крісло, а лікар поміряв температуру і подивився горло. «У тебе температура й слабкість, це через застуду», – пояснив він. Софійка здивувалася. «А як мені знову стати здоровою?» Лікар посміхнувся. «Зараз дам тобі таблетку й сиропчик, і ти скоро почуватимешся краще». Мудрик гукнув: «Софійко, це як чарівне зілля прямо з казки». Софійка кивнула, хоча й відчувала слабкість. Лікар дав Софійці пляшечку з солодким сиропчиком. «Випий сиропчик, це допоможе твоїй голові й температурі», – сказав він. Софійка спробувала сироп, і він виявився смачним, наче тисяча ягід. «Смачно, але голова все ще болить», – сказала вона. Лікар пояснив: «Ліки діють повільно, ти відпочинь, і скоро стане легше». Бабуся дала їй ковдру, а Мудрик гукнув: «Софійко, уяви, що ти принцеса, яка видужує». Софійка посміхнулася, відчуваючи, як слабкість помаленьку починає відступати. Софійку поклали на зручне ліжко у маленькій палаті з великим вікном. Бабуся сиділа поруч, читаючи їй улюблену книжку про пригоди. Софійка слухала, але її очі важко закривалися. «Мені хочеться спати, але голова ще трошки болить». Бабуся погладила її по волоссю. «Відпочинь, ліки допоможуть». Мудрик сів на підвіконня й гукнув: «Софійко, я стежитиму за тобою, як лицар». Софійка заснула, відчуваючи тепло ковдри і бабусину присутність. Пізніше Софійка прокинулася, і її голова вже не боліла так сильно. Вона відчула легкість у тілі і сказала: «Мені краще, болить менше». Бабуся перевірила температуру. «Софійко, температура вже в нормі. Молодець, ти майже здорова», – сказала бабуся.
Лікар зайшов і посміхнувся. «Ти добре впоралася, Софійко. Пий багато води і відпочивай удома». Мудрик гукнув: «Софійко, ти тепер здорова героїня. Давай додому». Софійка встала, відчуваючи радість, і подякувала лікарю. Бабуся допомогла Софійці сісти в машину, і вони поїхали додому. Дорога була спокійною, сонце сідало, фарбуючи небо в рожеві кольори. Софійка дивилася у вікно і сказала: «Мені подобається, що я почуваюся краще, але я хочу спати». Бабуся відповіла: «Дома ти добре відпочинеш». Мудрик летів поруч, гукнувши: «Софійко, уяви, що ми летимо на хмарах». Софійка засміялася. Коли Софійка прийшла додому, вона укуталася в улюблену ковдру і лягла в ліжко. Бабуся принесла склянку води і сказала: «Пий, це допоможе тобі стати здоровою повністю». Софійка ковтнула воду і відчула, як вона засинає. «Мені так приємно лежати, я хочу спати». Софійка посміхнулася і заснула, відчуваючи тепло і спокій. Наступного ранку Софійка прокинулася від співу птахів. Сонце лилося крізь вікно, а її голова була легкою, як пір'їнка. «Я почуваюся здоровою», – вигукнула вона, сідаючи в ліжку. Бабуся увійшла з посмішкою. «Софійко, ліки і відпочинок зробили диво». Мудрик гукнув із вікна. «Софійко, ти тепер найсильніша. Давай грати». Софійка швидко вдяглася, відчуваючи енергію, і побігла на подвір'я. На подвір'ї Софійка бігала, сміялася і будувала будиночок із піску. Вона відчувала радість і силу. «Мені так подобається гратися, я почуваюся здоровою». Мудрик літав поруч, гукнувши: «Софійко, ти найкраща». Ввечері Софійка сиділа на траві, згадуючи вчорашній день. Коли боліла голова, я боялася лікаря, але він допоміг, сказала вона собі. Вона пригадала, як сиропчик був солодким, а таблетка розчинялася в роті. Мудрик сів поруч і гукнув: «Софійко, лікар твій герой. Я б також випив сиропчик. Він на вигляд був такий смачний». Софійка засміялася. «Може, наступного разу дам тобі спробувати». Вона відчула вдячність до лікаря й бабусі. До Софійки прибігли Максимко й Оленка, діти з сусіднього двору. «Софійко, давай грати!» – закричали вони. Софійка радісно кивнула. «Так, я почуваюся здоровою і хочу грати». Вони будували замок із гілок і камінців, сміючись і ділячись ідеями. Мудрик кумедно спробував підняти гілку, але впав у траву, і діти засміялися. Під час гри Софійка сказала: «Коли боліла голова, я пила воду і відпочивала. Це допомогло».
Максимко запитав, а що ще робити, якщо захворіти? Софійка відповіла: треба слухати бабусю і іти до лікаря, як я. Оленка додала: і пити чай з медом. Мудрик сказав: лікарів не треба боятися, вони знають, як зробити так, щоб ми швидше стали знову здоровими, коли нам погано. Бабуся вийшла на подвір'я з кошиком ягід і сказала: Софійко, я рада, що ти здорова. Давай поїмо ягід. Софійка взяла ягоду і відчула солодкість. Мені подобається бути здоровою, я відчуваю силу. Бабуся посміхнулася. Ти добре впоралася, Софійко. Мудрик гукнув: Я теж хочу ягід. Це нагадує мені по запаху сиропчик лікаря. Усі засміялися. Софійка допомагала бабусі прибирати ягідний кошик і сказала: Тепер я знаю, як піклуватися про себе. Хочу бути здоровою завжди. Софійка обійняла бабусю і подивилася на Мудрика. Я відчуваю радість, бо навчилася бути здоровою. Мудрик гукнув: Софійко, ти молодець. А ви, друзі, якщо хочете нових пригод, підпишіться на Розвиваючі казки для дітей, щоб слухати більше історій про нас. Софійка додала: Так, давайте разом відкривати світ здоров'я і дружби. Пташки заспівали веселіше. Ось і кінець казки. Слухайте нові розвиваючі казки для дітей. До нових пригод!